Так, програма одразу каже, що у мене є обмеження за часом 30 хвилин запису. Але так як це перше відео на каналі, всіх вітаю, хто взагалі потрапив на це відео. Спонтанно після розмови в одному Discord-каналі я вирішив все ж спробувати себе в блогерській, так би мовити, справі. Хоч у мене є і Twitch, і Instagram, але все ж YouTube — це щось таке інше, сприймається інакше. Ось, і здебільшого це будуть розмовні видива на всілякі теми, які мене турбують, і я їх буду порушувати просто, висловлювати якусь свою думку. Ви, глядачі, можете і глядачки, можете висловлювати якусь свою думку щодо цих тем в коментарях, і у нас буде діалог відбуватися. В принципі, якоїсь такої сталої тематики на моєму каналі немає і не буде. Я не хочу цього. Я буду випускати те, що мені подобається. Якщо я захочу, не знаю, допомогти комусь розв'язати якусь проблему з технічним питанням, і мене це зачепить, то я це зроблю. Так що ось так. Але здебільшого це будуть розмовні видива. Постараюся зробити відео щодо Телеграму, бо цю тему мало хто порушує в нашому просторі. І якщо його і порушують, то порушують не так би, як я це хотів порушити. Тому хто це зробить краще, як не я сам, правильно? Дякую, хто переглянув це відео. Чекайте нових вивантажень.